Отже, Ізраїль, що перше спадає на думку? Можливо, стародавня історія, а може, надсучасні технології? А що, якщо я скажу, що все це, і навіть більше, вміщується в одній зовсім невеличкій країні? Саме про цей дивовижний симбіоз ми сьогодні і поговоримо. Як тут тисячоліття минулого живуть пліч-опліч із майбутнім, як священні місця сусідять із пустелею та інноваціями, що змінюють наш світ.
Знаєте, ця фраза, як на мене, влучає просто в самісіньке яблучко. Вона чудово описує цей неймовірний контраст. Тільки но уявіть, зранку можна торкатися каміння, яке бачило тисячоліття історії, а ввечері обговорювати ідеї в офісі стартапу, який цілком можливо визначить наше майбутнє. Оце так розмах.
І що найдивовижніше, усе це розмаїття на такій крихітній території. Ну серйозно, це справжній калейдоскоп. Можна почати ранок з кави десь на галасливому узбережжі Середземного моря, а вже за кілька годин іти серед смарагдових пагорбів Галилеї. Або в абсолютній величній тиші пустелі Негев. Вражає, правда ж?
Гаразд, ландшафти – це неймовірно. Але знаєте, справжній пульс цієї країни, її серцебиття – це, звичайно, її історія. І щоб це відчути, нам треба вирушити в одне абсолютно особливе місце. У священний центр, який тисячоліттями, наче магніт, притягує до себе людей з усього світу.
Так, Єрусалим. І це, ну, це далеко не просто столиця. Це, це живе свідчення історії. Кожен камінь тут, здається, міг би розповісти про цілі імперії, про пророків, про битви і молитви. Подумайте тільки, історія міста налічує понад три тисячі років. Це ж справжня колиска цивілізацій, які, по суті, сформували світ, яким ми його знаємо сьогодні. І ось у чому його унікальність. Це священне місто одразу для трьох величезних світових релігій. Для юдеїв це, звісно, стіна плачу, для християн – храм гробу Господнього, а для мусульман – храмова гора. Все на одній невеликій території. Справжнє перехрестя віри, де історія не в книжках, а просто перед очима.
А тепер давайте зробимо різкий поворот, буквально на сто вісімдесят градусів. Від тисячолітніх каменів перестрибнемо до силіконових чіпів. Бо Ізраїль – це не тільки про минуле, це і, можливо, навіть більшою мірою про майбутнє. Це та сама нація стартапів, яка активно формує наш завтрашній день.
І цей контраст, про який ми говоримо, мабуть, найкраще ілюструє історія двох міст. З одного боку маємо древній величний Єрусалим, а з іншого – Тель-Авів. Абсолютно інша енергія – це пульсуючий сучасний мегаполіс. Його ще називають «білим містом» через унікальну архітектуру в стилі Баухаус, яка, до речі, під охороною ЮНЕСКО.
Так от, звідки це прізвисько «нація стартапів»? А все просто. Тут підприємництво та інновації – це не просто модні слова, це, можна сказати, частина Д Н К. І результат – найвища у світі концентрація технологічних компаній на душу населення. Тільки вдумайтеся в цей факт.
І це не просто якісь абстрактні компанії. Багато з їхніх винаходів ми чудово знаємо. Наприклад, крапельне зрошення – технологія, що дозволила буквально змусити пустелю квітнути. Або ж навігатор Waze, мабуть, кожен водій ним користувався. Або PillCam – це ж геніально, крихітна камера-таблетка, яка зробила революцію в діагностиці. І це, повірте, лише верхівка айсберга.
Гаразд, про технології поговорили. Але повернімося до природи, бо вона тут, ну, не менш дивовижна, ніж інновації. І почнемо ми з місця, яке є справжнім світовим рекордом, з найнижчої точки на всій нашій планеті.
Ось подивіться на це число. Мінус чотириста тридцять півтора метрів. Що це? Це не глибина океану, це висота, точніше низина. Це найнижча точка суходолу на планеті Земля. І знаходиться вона саме тут, на узбережжі Мертвого моря.
І Мертве море – це щось неймовірне. Вода настільки, от просто неймовірно солона, що вона тебе виштовхує. Потонути там, ну, практично неможливо. Звідси й у сіті знамените фото, де люди просто лежать на воді і читають газету. Це унікальне відчуття, яке приваблює мільйони. Ну і, звісно, не забуваємо про цілющі властивості місцевих мінералів.
Добре, ми говорили про історію, технології, природу, але що ж робить країну по-справжньому живою? Звісно, люди, їхні традиції, їхній ритм життя і, само собою, їхня їжа. Давайте зануримось у цю атмосферу і спробуємо Ізраїль, так би мовити, на смак.
І якщо говорити про ритм життя, то неможливо не згадати про шабат. Це набагато більше, ніж просто вихідний. Це ціла філософія. Уявіть, із заходом сонця в п'ятницю вся країна ніби робить глибокий видих. Темп шалено сповільнюється. Це час для сім'ї, для спілкування, для